Так, ну все, штучний пішов працювати.
А що, підійшло?
Купляємо, купляємо. Ну,
Тю, так а нахрена вони.
перший відсоток пішов.
Ні, я бачу, а нахрена вони тоді этот важкий трактор намалювали?
Може, щоб швидше було. Я не знаю. Давай, купляємо курок. Коротше, з будь-яким збором врожаю, так?
Купляй.
Чуєш? З будь-яким збором врожаю, так, що надлишок іде тобі в плюс.
Ага, понятно. Купляй, купляй тоді.
Давай, курок. Так де? Купляй, ти ж тут у нас.
Ось, о, R нажимаю і все.
Куди?
Ну, на лапку нарисовано на іконки.
Так, меню тварин. А, ти можеш до речі. А, слухай, палети, у нас нема ж навантажувача переднього. Нам треба на трактор купити вілку цю погрузочну.
Що, збігать купить?
Да, і привозь її сюди. Тобі ж треба палету привезти якось пшениці.
Та я поняв.
Ми ж руками ніяк не привеземо.
Я тобі це хотів сказати, я поняв за що. Щас куплю, притарабаню.
Так. 6.
Заодно навчусь, як це робить.
Курка. Вік 0 місяців, вагітність у тварин 2 місяці, статеве дозрівання 6.
Так, Саня, це оця хрень, да, фронтальні навантажувачі?
Ну, тільки. Ні, тобі спочатку треба такий гак, а на нього купити вілку.
<clears throat> І де цю вілку шукати?
Я понял. Хорошо. За 4 євро купив за. Ладно. Хочеш прикол, у нас максимум 20 голів.
А, ну всьо, а ти розігнався на 30, на 3000 євро. Ти що, хочеш, щоб вони там друг на другу сиділи?
Ні, я купив 20 дитинчат, думав, ну, маленькі ж будуть бігати.
Так, обладнання, короче, Саня, обладнання, этот, вила коштують 1700.
Ні, все. О, курки!
Вила коштують 1700 і фронтальний навантажувач коштує 7500. Це самий дешевий.
Ну, якщо це воно, то купляй. Тільки ж там фірма якась має підходити до нашого. Чи ні?
Прикол в тому, що цей.
Що?
Я не знаю, воно до трактора спереді чіпляється чи ні.
Чекай.
Бо я можу купити.
Так, фронтальний навантажувач.
Мені кажеться, що це з боку трактора, поняв? Ну,
Ні, це не збоку, це спереду. Тільки. А, це скільки він може потягнути? 575, 800. Ні, скільки важить?
це його вес.
103.
Ну от, Кубота, 100, 140 кінських сил, це ж воно нам і треба. За 9500.
Оцей за 9, за 9.
Ну, я його і купляю.
Окей.
Так, я його купив.
І рядом оце обладнання для фронтальних навантажувачів. Я, короче, їду трактором своїм.
О, о. Я його вже пригнав.
О, а чо? Ага, бачу.
Так, вила для колод. До речі, не бревна, а колоди.
А, ну так, це воно.
Палетні вила, вила для тюків, для гною, вила із захватом, ого. Тюкоукладач. А, big bag ліфтери, до речі.
Ні, Саня, це не то.
Що? Що значить не то?
Ну, у мене нема букви Q. Я під нього аж заїхав.
Так, назад. Отут. Трошки вперед. Ще трошки. Отак має Q.
Ні. Ми не то взяли. Це, напевно, для этих автокарів отих от маленьких.
Нет.
То через жопу йде до голови, поняв?
Нет. Ні.
Візьми просто вила, я попробую просто вила присобачить. Візьми.
Так треба фронтальний навантажувач.
Так може оця от.
Так, коротше, вила я купив.
Ні, поняв? О, все. Може оця от передня хрень помаранчева, поняв, на тракторі, і є ця фігня.
А, і є. Ну, опусти її. Ти ж не можеш її опустити.
Їй не можна управляти.
Ну.
Сейчас я рівненько попробую під'їхати. Ні. Сейчас жопой попробую, ну мало ли.
Та ні, ну вилка спереду завжди. Так, чекай, нам треба продати.
Надо про все продати і просто в оренду взяти оту, блядь, херню, щоб перевести, та і
Машини. Не треба в оренду. Ну що ти так. Так, продати.
продавай усе це.
Так. Чекай. Ми брали середній трактор, кубота і кріплення для фронтального навантажувача. Це він і є спереду кубота. Відповідно, має бути фронтальний навантажувач. Може, ти щось там
Ну, у мене не було Q під'єднати, я тобі серйозно говорю.
Так, я купляю ще один.
Ну, сядеш зараз в трактор, попробуєш.
Що я одразу не спробував? Дай.
Бери.
Чик.
Блін, уже півторушку просто на цьому з'їли. А! Ця приблуда не для трактора, а для навантажувача. І також у трактора повинен бути перехідник.
Ну, а я тобі що казав? Це, наверно, для отих от хреней маленьких. А, ні, отак, конечно,
Тю! Алло, я приєднав, треба було глибше заїхати. І ось, дивись, я з неї їжджу.
огонь. Ну тоді вези. Поїхав я дерева пилять.
Ну ти... Ну ти... О!
Так, дерева, ділянка ферми номер 7.
Все, є.
Все, тоді вези палети курочкам, я поїхав дерева робити.
Так, а, це... Та б ти б хоч на курок глянув, чи що?
Так приїду, гляну.
О.
Курей ніколи не бачив, чи що.
Да мало ли.
Действительно.
Може і не бачив.
Ну, віртуальних, може, і не бачив, живих бачив.
Так, ладно. Окей. Пшениця. Так, мені треба розібрати ще з налаштуванням.
Ну, там, наверно, з мишкою теж цей маніпулятор управляє.
Та я розумію, що мишкою. Він просто застряг у мене на вілки. Ну. А, боже, воно. Бачив би ти, що я зараз роблю.
На стрімі подивлюсь, що ти зробив.
Жесть. Будь ласка, злізь. Ой, да. О, ура. Так, а тепер можна це...
Ну. Вага. Пшениця. І що? Їжа 750 літрів. Тут 250 літрів. А звідки у них їжа з'явилась? Скажіть мені, будь ласка.
Не знаю.
Так, 20 тварин, здоров'я 0%.
Там же ж не.
Їжа 750 літрів. Я привіз палет на 250 літрів. Так воно може й просто треба купляти і навіть не перевозити? Я трохи щось.
Та хз.
Палети. Ні, ці палети по 250, зараз покажу. Ці палети от. А, 1000 літрів. А, ну да, 1000 літрів і 750 кіло. А, в курник 750. Все, я понял, і 250 лишилось. То ми цих для курей купили забагато. Ну да.
Ну, буде на потім.
Да, дякую, гарно підмічено, що ми трохи. Ну, розбираємось поки.
Полюбили, да?
Ну, типу, да.
Буває.
Ну да, курник. Ну, цей курник ішов в комплекті, якби. Вибирати нам не довелось. Просто цікаво реально, що воно буде тут робити з цими курями. Так. Знов починаємо трясти. Ну, воно то ясно, що в комплекті все мале, але он силос, ну, типу, силосна. Силосна башня, да? Як? Боже, я забув. Де зерно зберігається?
Ну, в этих, в елеваторах, типу.
Елеватор, да, елеватор то у нас є. І він досить, напевно, місткий.
Ну, оті дві башти. Я думаю, що да.
Ну. О, бачиш, культивація 61%, поки ми тут туди-сюди крутимось. Воно там саме все штучним інтелектом.
Культивує.
Де?
Все, ура. Так, я ці величний навантажувач, я їх біля цього. Як його? Скажи мені, біля сарая кину. Де? О.
Що, курей ніколи не бачив, чи що?
Да мало ли.
<laughs> Дійсно.
Може, і не бачив.
Ну, віртуальних, може, і не бачив, живих бачив.
Так, ладно. Окей. Пшениця. Так, мені треба розібрати ще з налаштуванням.
Ну, там, наверно, ж мишкою теж цей маніпулятор управляється.
Та я розумію, що мишкою. Він просто застряг у мене на вілки. Ну. А, боже, воно. Бачив би ти, що я зараз роблю.
На стрімі подивлюсь, що ти зробив.
Жесть. Будь ласка, злізь. Ой, да. О, ура. Так, а тепер можна це? Ну. Вага. Пшениця. І що? Їжа 750 літрів. Тут 250 літрів. А звідки у них їжа з'явилась? Скажіть мені, будь ласка.
Не знаю. Там же ж не.
Так, 20 тварин, здоров'я 0%.
<laughs>
Їжа 750 літрів. Я привіз палет на 250 літрів. Так воно може й просто треба купляти і навіть не перевозити?
Я трохи щось.
Та хз.
Палети. Ні, ці палети по 250, зараз покажу. Ці палети от. А, 1000 літрів. А, ну да, 1000 літрів і 750 кіло. А, в курник 750. Все, я понял, і 250 лишилось. То ми цих для курей купили забагато. Ну да.
Ну, буде на потім.
Да, дякую, гарно підмічено, що ми трохи. Ну, розбираємось поки.
Пролюбили, да?
Ну, типу, да.
Буває.
Ну да, курник. Ну, цей курник ішов в комплекті, якби. Вибирати нам не довелось. Просто цікаво реально, що воно буде тут робити з цими курями. Так. Знов починаємо трясти. Ну, воно то ясно, що в комплекті все мале, але он силос, ну, типу, силосна. Силосна башня, да? Як? Боже, я забув. Де зерно зберігається?
Ну, в елеваторах, типу, чи де то.
Елеватор, да. Елеватор то у нас є. І він досить, напевно, місткий.
Ну, ті дві башти. Я думаю, що да.
Ну. О, бачиш, культивація 61%. Поки ми тут туди-сюди крутимось, воно там саме все штучним інтелектом.
Угу. Культивується.
Де?
Все, ура. Так, я ці величний навантажувач, я їх біля цього, як його? Скажи мені, біля сарая кину.
Угу.
Ну, не треба ж, альо, що ти робиш? Штраф 2000 за кожне дерево.
Так я не валяв ніяке дерево.
Та ти кущик якийсь зваляв, походу.
Я спиляв тільки Ну, кущик, да. Ой, блядь, понятно. Я ж не думав, що кущик уже теж відноситься до цієї хрені.
Ну, кущик теж дерево, взагалі-то. Ех ти, Антон, Антон.
Окей.
Так. Курки є, хавка в них є. Здоров'я 0%. Ну що, кури, живіть якось, чи що? 0% здоров'я. Я ж так розумію, що яйця вони сюди будуть класти. Так, все, я поїхав перевезення дерев.
Нормально попиляв дерева. <laughs> Мінус 950 прибуток, сука.
Серйозно?
<laughs>
Молодець, молодець.
Ой, бля.
Ні, поїти не треба, там навіть в цьому написано, як їх. Ну, взагалі-то треба, але в описі курок навіть пишеться, що їм вода не потрібна, тільки їжа.
Так, щас подивлюся на курей, де там наші курі. Відвідати. Ох ти, блядь, сложив.
Ну, слухай, ти потім побачиш на стрімі, як я це складував, тому не цей.
Так, курочки, курочки, заєбісь.
Не розказуй тут.
Це як місії GTA San Andreas. О, бля!
О, <laughs> віддав? Як я можу, блядь.
Ага. Коли ото на нампаді нажимаєш, 1-3, типа, і тачка ото, короче, бля, єбать те пердоле.
Да. О, їбать, я поїхав на переднє колесо.
Так причому у тебе...
Цікаво, а як я, блядь, їду?
Так причому у тебе тільки ж задній привід, да?
Ну да.
Ну, нормально.
Дуже, дуже реалістична гра, блядь.
Да.
Бля, якось звучить, наче ми алкаші.
Пшенична тяга 2.0.
<laughs> Пшенична тяга.
Пшенична тяга. Так це можна якусь водяру робити і так на этот, бренд свій. Можна, кстати, на фермі Чумазий шлях виробляти якийсь самогон.
Да, пшенична тяга. А, ну є ж там всяка чиста сльоза і.
<laughs> Самогон, пшенична тяга.
<laughs> Ні-ні-ні, це не до пшениці, дивись. Щас зрозумієш, чому пшенична тяга. Диви, як висипається пшениця в бункер. <laughs> Наче палет намагається злетіти на пшеничній тязі.
Як пакет на вітру. Да.
<laughs> А пшенична тяга.
Пшенична тяга в ракеті.
<laughs>
Капець. Поляки в шоці.
Да.